Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент України Володимир Зеленський попередив, що якщо Москва влаштує так званий суд над захисниками України, азовцями на окупованих нею територіях Донбасу, про жодні перемовини між Києвом і Москвою не може йти і мови. Однак важливо, як у самому Кремлі ставляться до подібних попереджень з української сторони. Постійний представник Російської Федерації при міжнародних організаціях у Женеві Геннадій Гатілов у інтерв'ю газеті Financial Times підкреслив, що виключає саму можливість перемовин між Росією та Україною, а також зустріч між президентами Володимиром Путіним і Володимиром Зеленським. Гатілов пояснив, що якісь можливості до домовленостей були тоді, коли працювали російська і українська делегація, спочатку на території Білорусі, а потім у Стамбулі. Однак з цього часу можливість будь-яких домовленостей, підкреслив високопоставлений дипломат, випаровується з кожним днем, і знайти якесь розуміння буде, врешті-решт, майже неможливо. Гатілов підкреслив, що Російська Федерація налаштована на довготерміновий конфлікт в Україні. І таким чином підтвердив враження спостерігачів, які переконують, що після провалу свого бліцкрігу на українській землі Володимир Путін вирішив організувати конфлікт за сирійським взірцем, конфлікт на виснаження ворожої йому держави, який має призвести до її остаточного краху за 8 чи 10 років. Володимир Путін впевнений, що у нього достатньо часу для боротьби з українською державою і з українським народом. І є абсолютно очевидним, що ця маячня і сьогодні і визначає політичну програму російського керівництва. Адже є також абсолютно очевидним той факт, що дипломати такого рівня, як Гатилов, не виступають із власними коментарями щодо актуальних подій, а виконують доручення Міністерства закордонних справ Російської Федерації. Так що слова російського дипломата можна вважати безпосередньою відповіддю на ініціативу президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана сприяти проведенню зустрічі Володимира Зеленського і Володимира Путіна. Я взагалі хотів би сказати, що навіть якщо уявити собі у теорії російсько-українські перемовини, зустріч президентів Росії і України після всього цього уявити неможливо. Та й взагалі сама ймовірність цієї зустрічі фактично була виключена після першого ж побачення російського і українського президентів у Парижі. Володимир Путін переконався, що Володимир Зеленський не збирається перед ним капітулювати і фактично викреслив для себе можливість нових контактів з українським президентом, про що чітко і однозначно було заявлено у статті заступника голови Ради безпеки Російської Федерації Дмитра Медведєва, який, по суті, виклав напередодні вторгнення Росії в Україну політичні плани російського керівництва щодо української держави. Створення маріонеткового уряду це і означало: ми будемо чекати на нового українського президента. Нового, якого вони збирались привести в своєму обозі в українську столицю і посадити в кабінет на Банковій, щоб він підписав рішення про капітуляцію України, визнання російського статусу території на Сході і приєднання того, що від України залишив би Путін, до союзної держави Росії, Білорусі, ймовірно, Казахстану, який ці шизофреніки теж збираються окупувати. Так що потрібно чітко усвідомити, якими є наміри Російської Федерації, і зрозуміти, що війна Росії з Україною перейшла у нову багаторічну фазу затяжного конфлікту, який закінчиться без будь-яких реальних перемовин між сторонами, а тільки в результаті виснаження однієї з сторін або обох сторін конфлікту. Для того, щоб Україна виграла цю війну, для того, щоб виснажилася саме Російська Федерація, потрібні досить очевидні умови. Перше – це військова допомога західних країн Україні для того, щоб боротися з російськими загарбниками. Друге – посилення санкцій цивілізованого світу проти Росії так, щоб російська економіка просто не витримала б цей тягар. Третє – це зникнення всяких можливостей для підтримки російської економіки іншими диктаторськими і авторитарними режимами, які сьогодні роблять все, що в їхніх силах, щоб Росія перемогла у цій війні Україну і Запад. Четверте – серйозна фінансова допомога Україні, яка буде ще роками, якщо не десятиріччя, існувати на штучному диханні, відновлюючи свою економіку після повного інфраструктурного краху, що наступив внаслідок російського нападу. Ці умови і є дуже важливими для того, щоб Україна виграла цю війну, зберегла свою державність, відновила свою територіальну цілісність і змогла вступити до Північно-Атлантичного Союзу, що є ще однією необхідною перемогою в цій війні. Тому що якщо вступу до Північно-Атлантичного Союзу не буде, навіть якщо ця війна закінчиться швидше, ніж ми на це розраховуємо, Росія обов'язково повернеться на українські землі знову вже за досить короткий період відновлення своїх збройних сил. І це також потрібно зрозуміти кожному, хто зараз думає про ситуацію в російсько-українській боротьбі. Ну і реалістично. Вважати, що будь-які дипломатичні зусилля будь-яких посередників можуть призвести до перемовин між російською і українською делегацією і до будь-яких компромісів з російської сторони, є, м'яко кажучи, необачним.
Путін не піде на такі компроміси, бо його головною метою є ліквідація української державності, ліквідація українського народу, витіснення українців з їхніх історичних земель і заселення цих земель тими, хто погодиться прийняти владу Путіна і оголосити себе росіянами, а також справжніми росіянами з території, які сьогодні контролюються Володимиром Путіним і називаються Російською Федерацією. І те, що Путін не збирається зупинятися і займається ескалацією ситуації навколо України, свідчить сьогоднішнє звинувачення з російської сторони українського керівництва спеціальних служб України в участі у вбивстві дочки одіозного шовіністичного пропагандиста Олександра Дугіна, Дар'ї Дугіної, і досить швидке розслідування цієї справи Федеральною службою безпеки Російської Федерації. Це ще раз говорить, що Росія у цій війні проти України йде за чеченським сценарієм, вигадуючи терористичну небезпеку з боку сусідньої держави, демонізуючи її і таким чином виправдовуючи будь-які жахливі злочини, які вже зробили солдати і спецслужбісти Володимира Путіна на українській землі і до яких вони ще готуються у наступні місяці, а може й роки цієї жорстокої, виснажливої і неспровокованої нічим з українського боку війни. Ми прекрасно розуміємо, що українська сторона абсолютно не причетна до вбивства Дугіна. Ми розуміємо, що мова йде зараз про фактично ритуальне вбивство з боку російських спецслужб, які будуть вбивати власних агентів і прихильників тільки щоб створити у російському суспільстві атмосферу непевності, ненависті і готовності погодитися з будь-якими новими кроками російського президента Володимира Путіна щодо продовження військового конфлікту з Україною і створення нових конфліктів з колишніми радянськими республіками, які Путін також збирається загарбати. Нагадаю, що мова йде про всі колишні радянські республіки, окрім Латвії, Литви і Естонії, і то тільки тому, що ці країни є країнами-членами НАТО, і Путін може побоюватися того, що він увійде до ядерного конфлікту із цивілізованим світом. Однак ще однією важливою частиною цих ядерних побоювань Володимира Путіна є його готовність шантажувати світ ядерною загрозою. І тепер мова йде не тільки про застосування тактичної ядерної зброї, якою завжди лякав світ Путін, але й про можливість аварії на Запорізькій атомній електростанції, напруженість на якій зростає кожного дня. І разом із цим ми не бачимо поки що, щоб російська сторона хотіла б якось заспокоїти ситуацію, незважаючи на постійні заклики до російського президента зробити все можливе, щоб забезпечити Неможливість аварії штучної чи випадкової на Запорізькій атомній. Можливо, саме тому генеральний секретар ООН Антоніо Гутерреш підкреслив, що зараз ймовірність ядерного конфлікту в світі є ймовірною більше, ніж за багато десятиріч. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!